У Берестівці, що на Уманщині, урочисто відкрито пам'ятний знак борцям за волю та незалежність України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Відкриття пам'ятного знака берестівчани приурочили до другої річниці загибелі односельця Василя Ніженського, позивний «Ніжний». 20 квітня 2017 року. Авдіївська промзона. Один із танкових снарядів влучив прямо у бліндаж. Шансів вижити не було. Указом президента України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, Василь Ніженський нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У рідному селі ім'я героя носить вулиця. Односельчани присвоїли Василю Петровичу звання «Почесний громадянин Берестівця».
По-перше, хочеться вам всім подякувати за цей такий чудовий обеліск, пам'ятний знак, який було встановлено на честь наших героїв, учасників АТО. Щодо Василя Петровича, то я хочу сказати, тривалий час був з ним особисто знайомий, оскільки ми разом проходили службу. І Василь Петрович, хочу відверто сказати, запам'ятався своєю такою щирою, відвертою посмішкою. Взагалі людина була такої доброї вдачі, взагалі усміхнений, взагалі позитивний. І так склалася доля, що Цей хлопчина в числі підрозділу відокремленого прибув, значить, захищати нашу батьківщину на передові рубежі, а саме міста Авдіївка. Я в 16-му році виконував обов'язки військового коменданта міста Авдіївка, тому добре мені відомі позиції, а саме позиція «Царська охота», на якій загинув ваш земляк. Це, щоб ви знали, фактично декілька десятків метрів від уже відомої на весь світ Авдіївської промзони. На жаль, Бог забирає найкращих, але я впевнений в тому, що такі герої, як ваш земляк, завжди залишаться в наших серцях. Тому герої не вмирають і слава Україні!
Героям слава!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ей, погину я в чужім краю.
Від козаків до воїнів Ато всім низький уклін від берестівчан.
Сьогодні ми віддаємо шану полеглим, яких немає поряд з нами, але вони продовжують жити в наших серцях. Невимовний біль ми відчуваємо через те, що, боронячи незалежність Україну, гинуть справжні патріоти. Імена героїв, які поклали життя за незалежність та цілісність нашої держави, повинні бути закарбовані в нашій пам'яті назавжди. Це святий обов'язок усіх героїв. Адже загинули хлопці за те, щоб ми жили під мирним небом і не знали жахіть війни. Будемо просити небеса, щоб цей список більше ніколи не поповнювався. Пам'ять про героїв житиме у віках, бо вони здійснили гідний подвиг, засвідчуючи любов до своєї країни ціною свого життя. Нехай цей пам'ятний знак стане місце, де бойові побратими і кожен житель нашого краю зможуть схилити голову на знак пам'яті й шани загиблим борцям за волю, незалежність рідної землі.
Найперше, чого бажає сьогодні кожен українець – миру. Щоб ця безжальна війна, яка вже забрала так багато життів, нарешті закінчилась. Цього прагнув і наш земляк Василь Ніженський. Справжній патріот, захисник рідної батьківщини, захисник своєї родини. Там на сході він виборював мирне небо над нашими головами. Невимовний біль ми відчуваємо через те, що, боронячи незалежність України, гинуть наші патріоти. Ми глибоко співчуваємо батькам, дружині, сину, рідним та близьким Василя Петровича.
Мій син пішов захищати Україну добровольно. Він сказав: дід воював за батьківщину і мій обов'язок захищати Україну. Я горжуся своїм сином. Я низько схиляю голову перед захисниками нашої України.
Я дякую, солдати, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою. Я дякую, солдати, і за те, що в мене є те, чого немає в тебе, домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне, українське небо. Я дякую, солдати, що стоїш в передовій за рідну Україну і захищаєш неньку батьківщину.
Не зупиняйтеся на півдорозі, упевнено крокуйте до кінця, Ми з вами порадієм перемозі, ви воїни зі сталі і свинця, ви пережили підлості і зради, в сирих окопах тижнями були.
Ідуть колони твердим кроком, ідуть колони всі на схід, хай буде добрим цим уроком тим, хто розпочав на нас похід. На захист піднялись країни, відважні наші козаки, щоб захистити свої родини.
Я за мир, мир на світі усьому. Я не хочу жалю і страждань. Я за мир, я не хочу розлому. Ось одне із дитячих бажань. Я за мир, хочу миру в країні, хочу сонця, барвисті стрічки. Я за мир, щоб збувалися мрії. Я не хочу палити свічки.
Від козаків до воїнів Ато, усім, хто нашу захищав державу, навіки слава, шана і любов!